Вітаю всіх любителів копченостей на каналі Шуршим. Сьогодні ми знов коптимо. Вирішив закоптити підчеревину. Закоптимо собі, друзі попросили. Тож у нас такий сьогодні нормальний об'єм. Купили 10 кг підчеревини. Зараз я вам покажу, як я її маринував вчора, як я підготовлював все, як проходили всі процеси. А потім переходимо до копчення. Сьогодні будемо трішечки по-другому коптити, не так, як я зазвичай це роблю. Тож буде цікаво. Придбали ми ось таку підчеревину. Дивіться, яка гарна. 10 кг. Шматки дуже великі. Зараз ми поріжемо на менші шматочки. Хороше м'яско. Тут я вам скажу, навіть сала мало. Одне м'ясо. Круто. Дивіться, як порізали на ось такі порційні шматочки. Якраз нормально буде. Маринувати будемо сухим посолом. Для посолу будемо використовувати паприку, суміш перців, щоб всі перчики були присутні, сіль обов'язково і часник. Сухий часник не будемо використовувати, бо він, виходить, прилипає до м'яса, його важко зчистити і змити. А шматочками наріжемо часник, його буде легко зняти перед тим, як будемо коптити. Тож приступаємо до посолу. Ну що, приступаємо до сухого посолу. Взяв шматочок такої підчеревини. Тож починаємо. Беремо суміш перців і посипаємо підчеревину з всіх боків. І ось тут. О, супер. Далі паприка йде. Так само. Посипаємо, обтираємо. О! Краса виходить. Дуже гарно. Так. О. Гарно. Тепер сіль. Відносно небагато, але щоб все просолилося. Воно ще одне на одне буде лягати і від одне одного просолюватись, так сказати. О, ось так. І ось так проходимо кожен шматочок і складаємо їх всі разом.
А часник ми поки що не будемо сипати, а вже коли всі просолимо і пройдемося спеціями, обробимо їх часничком, щоб вони пройшлися цим ароматом прекрасним. Все, дивіться, кожен кусочок пройшовся спеціями, сіллю і просипав часничком. Дивіться, під кожним шматочком часник, просипається кожен шматочок. Тепер залишаємо в холодильнику на 24 години, а завтра буде процес копчення. А зараз треба піти обв'язати всі ці шматочки підчеревини. Це процес такий займає трішечки часу, але він необхідний. Тож я зараз покажу, як я обв'язую. М'ясо у нас вже замариноване, промаринувалося 24 години. Тож приступаємо до процесу обв'язування. Беремо шматочок, він в часничку. Ми часник знімаємо, він нам не треба. Так, продивляємося, щоб його не було. Все супер. Формуємо, щоб шматочок був рівний. Відрізаємо нитку. Так, і починаємо процес обв'язування. Так. Залишаємо хвостик. Опа. Перший є. Тепер йдемо в сторону, знов обв'язуємо і просовуємо хвостик. Верніше, не хвостик, а саму нитку. Так. Формуємо, щоб шматочок був рівненький і гарний. Ми зробимо три обмотування. Так. Оп, оп, оп. Так. Ось так. Вирівнюється шматочок, стає гарної правильної форми. Тепер переходимо на низ, проводимо і пропускаємо під цією ниточкою. Оп. Перший раз, другий раз і третій раз. Все.
Поправляємо, вирівнюємо. Оп. І ось так у нас вийшло обв'язати. Нормально. Тепер робимо вузол, але легенький, щоб не перетягнути. І другим фіксуємо його. Все. І у нас залишилися кінчики, з них робимо петельку, щоб вже на неї вставити в коптильню. І лишнє відрізаємо. Все. І виходить ось такий шматочок обв'язаний з двох боків. Ось так обв'язуємо. І це нам треба проробити з всіма шматочками сала, які в нас залишились. Верніше не сала, а підчеревини. Дивіться, друзі, що у нас вийшло, все обв'язали. Гарно, тут набагато більше м'яса, ніж сала. Ой, гарно, гарно вийшло. Я уявляю, яке воно буде копчене. Просто краса. Тож, приступаємо. Зараз все підключаємо, все робимо. Розставляємо рівні, розвішуємо і коптимо. Супер. Тепер, друзі, ми це все розвішаємо в коптильні. Я розвішую без гачків. Ось так на петлі просто беру і вдягаю сюди. У нас йде по 4 шматочки. Так, дивіться, розвішав. Задні я вже розсунув, щоб вони не торкалися одне одного. Тепер розсунемо передні. Це обов'язково при копченні. Так. Місця достатньо, щоб вони вільно собі висіли. Треба, щоб не торкалися одне до одного і до стінок. Все, тут два ряди. І зверху також два ряди. Все готово. Тож настав час запускати коптильню.
Опа! Завели. Тож ми починаємо перший процес, процес отеплення. В ньому нам треба досягти 18-20 градусів всередині продукту. Для цього ми включаємо тени з конвекцією і виставляємо, скільки ми тут виставляємо, 37 градусів. Тут від 35 до 40. 37. Все. 37 градусів я виставив. Тож тепер зачиняємо і чекаємо, поки буде 18-20 градусів всередині продукту. Димар відчинений. Так, щуп я вже підготував, будемо міряти температуру всередині продукту. Тож тепер чекаємо до досягнення потрібної нам температури. Пройшло 45 хвилин і всередині продукту вже 20 градусів. Це самий грубий шматочок, тож в тонких також не менше, верніше. Ось так виглядає гарно. Застелив фольгу, щоб легше було мити. Запитували, чи важко мити? Не важко. Просто трішечки часу займає, як і все інше. Просто будь-яким миючим для посуду. Мисочка теплої води. 15 хвилин та й готово. Так, то процес отеплення в нас закінчений. Переходимо до процесу сушки. Відкриваємо вентилятор. Запускаємо вентилятор. І виставляється температура. Температура у нас виставляється 65 градусів. 65. Все. 65 градусів виставив. Воно буде з вентилятором сушитися. Сушити будемо до того часу, доки воно на дотик не буде повністю сухе. Це треба, щоб на пальцях не залишалося вологи, а така як плівочка суха вже була на продукті. Я не знаю, скільки це часу займе, я вам про це обов'язково скажу. Коптилочки Drevos просто суперові, мені подобається. Дуже класні продукти готує. Хто хоче собі таку придбати, в описі під відео є посилання на знижку в 5%. І там каталог є, можете перейти подивитися. Так, друзі, пройшла година 40 сушки. Подивимось на м'ясо.
О, ну тут відразу видно, що воно вже сухе, прям сухе. Дивіться. Сухесеньке. Така скоринка суха з'явилася. Тож, готове до копчення. Давайте тепер підготуємо все до процесу копчення. Що нам треба? Що нам треба? Засипати щепу. Беремо щепу. Опа. І засипаємо. Десь половинку контейнера я засипаю для гарячого копчення. Тепер давайте компресор одягнемо. Одягається він сюди, всувається до упору. Все, одягнули. Опа. І до нього підключаємо. Де він тут цей отвір? Сюди. Опа. І сюди. Все. Готово. Щепа є, компресор під'єднаний. На даному етапі температура продукту великого значення немає, але я переміряв там в районі 40-45 градусів в кожному шматочку підчеревини. Тож тепер ми вимикаємо вентилятор. Закриваємо заслонку вентилятора. Димар відчинений. Виставляємо температуру 85 градусів. 85. Почнемо з 85, можливо, пізніше перейдемо на 90. Запускаємо компресор. І все, що нам залишається, це запалити щепу.
Так, все, щепа загорілася. Має піти вже димок. А він і пішов. Тепер ми працюємо до температури в м'ясі десь в районі 70-72 градусів. Якби було сало, то там температура трішечки менша. А так у нас там сала майже немає, одне м'ясо. Так, температура набирається. Компресор працює. Дим йде. Все, відкриємо десь через півгодинки. Подивимось, як там виглядає підчеревина на даному етапі. О, все, пішов сильний дим. Клас. Процес йде, дивіться, який вже димок. Супер, давайте відкриємо, заглянемо, що там і як там. Ого. Кайф? Кайф. Норм, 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 дим іде. Зараз вставлю щуп і буду вже температуру регулювати. Температура у нас має бути, нагадую, 72 градуса приблизно, плюс-мінус декілька градусів. Пройшла у нас вже година 30. Відкривав, щойно дивився. Бачу, що треба підняти температуру до 90 градусів. Все, виставив 90, бо всередині продукту 65. Ще півгодинки, я думаю, і наб'ється 70 плюс. Ну, ми зараз будемо в кожному шматочку перевіряти температуру. Там є тонші, є грубші. Тож будемо брати. В деяких може температура раніше набереться, то будемо їх виймати. Ось так, по черзі. Пройшло вже 2 години копчення. Зараз перевіримо кожен шматочок по температурі. В самому грубшому 68 градусів, то я думаю, що в менших вже є потрібна температура. Дивіться, до речі, як працює димогенератор. Все погане, всі смоли сходять сюди. Бачите, стільки смол. А чистий дим вже піднімається і по трубі йде в коптильню. Тож воно дуже чистеньке виходить. Опа. Гарно виглядає, правда? О, шикарно.
Подивлюся, яка температура в якому шматочку. Після прощупування в нижніх шматочках вийшло у нас від 73 до 75. Всі нижні вже готові. Тут 68, 69, 70. Ще буквально хвилин 10, я думаю. Тож нижні знімаємо, верхній ряд ще залишається коптитись. Все, друзі, перші шматочки дістали. Краса така вийшла. І ті, що були зверху, я перевішав на низ. І вони вже також майже дійшли. Тільки що пробував, 70 градусів вже є. 70-71. Тож вимикаємо коптильню. Де мої ключики? Ще ми тут вимикаємо дим. Вимикаємо конвекцію. І, в принципі, вимикаємо саму коптильню. Все. Тепер підчеревина охолоджується на дворі десь півгодинки, а потім вже несемо її в хату. Все, друзі, закінчили ми коптити. Вже все дістав. Дивіться, скільки вийшло. Яка краса, як вона виглядає. Хочеться вже скуштувати, що воно вийшло. Але йому ще треба остигати. Таке відео вийшло, показав всі етапи копчення, всі процеси, все як відбувається. Кому сподобалось, ставте вподобайки, коментуйте, запитуйте, говоріть своє, ну, в чому я був, може, неправильно щось робив, всяке буває. Я все почитаю. Тож, дякую, друзі, за увагу. Всім пока, до скорих зустрічей.